Як ми уже повідомляли, у дві тисячі одинадцятому році за рахунок субвенції з державного бюджету було профінансовано роботи по ремонту доріг комунальної власності у Радехівському районі, серед яких вулиця Лесі Українки в місті Радехові виділено двісті сімдесят тисяч гривень, вулицю відремонтовано, вулиця Піскова, вулиця Січових Стрільців в селищі Лопатин виділено сто двадцять тисяч гривень, вулицю також відремонтовано. Вулицю Криничну в місті Радехові, яка з часу свого існування не бачила твердого покриття, також відремонтовано. Вулицю Молодіжну в селі Корчин, серед комунальних також вулиця Івана Діка в селі Нестаничах.
Ми знаходимося на вулиці Івана Діка, де колись проживав на тій вулиці краєзнавець, історик, який вів літопис села Нестанич Радехівського району. Одна із вулиць, яка в селі Нестаничах, вона, можна сказати, в самому такому жалюгідному стані. Колись називалася на тій вулиці, що є болото. Тут б'ють джерела, і вона в такому самому гіршому стані. І ми вирішили її при допомозі, звер-, почали звертатись до, е, обласної ради, до адміністрації, і нам виділили кошти для ремонту комунальних доріг. І за рахунок даних коштів ми ремонтуємо оцю вулицю. То є дві вулиці, вони протяжність їх, будемо казати, близько кілометра.
Е, вартість виконану.
Е, Вартість дев'яносто п'ять і дев'яносто сім тисяч одна і дев'яносто сім тисяч друга.
Яке буде покриття тих доріг?
Е, Покриття буде суто щебеневе. Знизу під основу дають інші. Тут є дві, дві категорії щебеня. І йде просто щебеневе тверде покриття. Е, Завдячувати в першу чергу треба, бо ми звертались в обласну раду, депутатам обласної ради, особисто голові обласної ради Панькевичу Олегу Ігоровичу, адміністрації президента облас-, е, області, бо було звернення, ну і до району, до наших керівників району, як до районної ради, так і адміністрації району.